До нас у студії в Старих Петрівцях долучився Руслан Кравченко, голова Київської обласної військової адміністрації. Пане Руслане, вітаємо вас.
Добрий день.
Дякуємо, що знайшли час.
Дякую вам. Дякую вам.
Ми вже проанонсували для наших глядачів, що переважно ми будемо говорити і про відбудову тут на Київщині, але хотілося б розпочати із великої донорської конференції, яка відбулася у Лондоні. Це конференція міжнародна, саме з відновлення України. Там, за підрахунками нашої сторони, нам для швидкого відновлення потрібно понад чотирнадцять мільярдів, якщо не помиляюсь, доларів, але е, трагедія на Каховській ГЕС, вона, зрозуміло, що цю суму підвищує. Мені цікаво, чи це так, абсолютно.
І кожен день збитки ростуть.
Вони, вони тільки попередні, тому що ми навіть не знаємо, що відбувається на тимчасово окупованому лівобережжі. Мені цікаво інше. Це конференція була представлена загалом Україною, чи ми мали змогу, зокрема Київщина, представляти свої інтереси і говорити про наші потреби?
Я особисто і Київська обласна військова адміністрація не приймала участь у цій конференції, але Київська обласна військова адміністрація активно приймала участь у наповненні екосистеми DREAM проектами на відновлення багатоквартирних будинків та іншої соціальної інфраструктури. Загалом Київщина підготувала і направила в цю екосистему сто шістдесят об'єктів. Це двадцять три громади підготували на загальну суму вісімдесят п'ять мільярдів. Ця екосистема DREAM дозволяє контролювати будівництво від початку від заявки до повної відшкодування, повної відбудови будинку і введення в експлуатацію. Тому ми наповнюємо далі цю екосистему DREAM і маємо надію, що міжнародні партнери підключаться і будуть нам допомагати у повній відбудові Київщини.
Якщо говорити про результати цієї конференції, чи є якісь домовленості про певні інвестиційні проекти для Київщини за результатами?
Наше керівництво держава, держави контролює цей напрямок, і я вважаю, що міжнародним партнерам потрібен час, щоб обдумати, де в першу чергу пріоритетні напрямки направити на відбудову або Київщини, або іншої області України.
Угу. У нас діє програма United двадцять чотири, саме е, за цією програмою відбувається відбудова, знаю, сім багатоквартирних об'єктів.
Так.
А де саме і на якому етапі зараз ці роботи?
Зараз це в Бучанському районі, це в Гостомелі, в Ірпіні та село Мило. Ми запустили сім об'єктів по президентській компанії, президентській програмі United двадцять чотири. одинадцять об'єктів, які також підлягають відбудові по цій програмі. Зараз на кінцевому процесі це відбувається Підготовчі роботи на оформлення договорів, тендерні процедури відбуваються по, по іншим об'єктам. І ми плануємо в середині липня запустити повні, повний список всіх об'єктів. Це вісімнадцять багатоквартирних будинків, зараз відбувається сім. Повністю контролюю і слідкую за нашими діями, все перевіряю, всі наші дії. Це міжнародна організація ПРООН, яка від початку до кінця, вона перевіряє тендерну процедуру, перевіряє, здійснює технічний нагляд за будівництвом і буде приймати у нас роботи. Ми е, дякую за, за таку можливість проявити себе. Київська обласна військова адміністрація відбудує вчасно, і всі ці будинки будуть запущені до кінця року, щоб люди вже зустрічали Новий рік вже відбудованих будинків. І тому ця робота продовжується, але є і інші програми і Київської обласної військової адміністрації, і уряд нам допомагає, зараз виділяє гроші. На сьогоднішній день у нас дванадцять тисяч об'єктів відбудовано, але залишається більше половини, тому що загальна цифра – це двадцять сім тисяч об'єктів. І президент поставив конкретне завдання, щоб ми зменш... як можна більше зменшили цей відсоток, щоб до кінця року ще зменшити, щоб у нас менше залишилось об'єктів, які повинні бути відбудовані.
А от поясніть, чи є сьогодні донори, які здають об'єкти під ключ? Чи як це взагалі працює, на якому етапі людина отримує відновлене житло?
Дивіться, є Київська обласна військова адміністрація зі своїми програмами. Ми запустили зараз відбудову дев'яноста трьох будинків з нуля. Ми будуємо на тому місці, на тих землях, де у людей були будинки, але внаслідок російської агресії вони втратили. Також запустили відбудову приватних будинків в Ірпіні, в Ірпінських Липках. Це шістдесят один будинок, тридцять один будинок підлягає відновленню, тридцять будинків ми будуємо з нуля. Також у нас є програма уряду та агенції з відновлення. Вони беруть на себе повну комплексну відбудову Бородянки та Мощуна. Також уряд виділяє кошти на відбудову багатоквартирних будинків і іншої соціальної інфраструктури. Також цей процес зараз запускається. одинадцять об'єктів агенція бере на себе, двадцять сім на Київську обласну військову адміністрацію довірили. І є також міжнародні організації, які беруть на себе відбудову тих чи інших об'єктів, наприклад, як міжнародна організація МОМ. Вона в Ірпіні, в, в районі Ірпінських Липків, взяла на себе два будинки. Вони з нуля також будуть будувати, це багатоквартирні будинки. Вони також проводять свої тендерні процедури, і вони самостійно здійснюють ці тендерні процедури, шукають підрядника і будують самостійно по своїй програмі. Також багато організацій ПРООН, та інші міжнародні організації ООН та інших напрямків беруть на себе об'єктів і будують. Також, от, наприклад, фонд, фонд Джем Баффета з нами взагалі в повній синергії працює, виділив один мільйон доларів США на відбудову ірпінських липок приватних будинків. Це гроші підуть на вікна. Також він зараз після масштабних останніх руйнувань уламками російських ракет, які обстріли відбувались в травні, сто тридцять одна квартира за допомогою цього фонду буде повністю закрита, у людей будуть вікна. І зараз ми домовляємося про повну е, встановлення вікон повністю Ірпіня. Також буду розмовляти щодо Вишгорода, щодо Гостомеля, щоб ми повністю закрили це питання раз і назавжди, щоб у людей були вікна. І
Ну і не тільки вікна, пане Руслане, але і е, щоб їм було безпечно знаходитися в цих будинках, тому що е, ми е, вас як чиновника можемо цитувати і будемо цитувати.
так,
Це ваші слова, зокрема, щоб люди почували себе не тільки в комфорті, але й у безпеці.
так,
Сподіваємося, на цьому теж буде зроблений акцент.
так.
Ми вам дякуємо, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Руслан Кравченко,
Дуже дякую.
Дякую за розмову.
Дякую.
голова Київської обласної військової адміністрації, був з нами.
Уходите.